Доброго дня! Подарунок ворогові, винуватцю ваших бід. Ви боролися з чоловіком з минулого. Ну, він на даному етапі має статус, авторитет. Ну, або мав за ваш рахунок. Відносно реалізації. Ви втратили роботу. Тривалий час ви бажали змінити ситуацію відносно вашої роботи реалізації, покращити. Але дана людина закривала вам шляхи і не давала можливості. Завдяки тому, що він прибрав вас з свого шляху, він досяг благополуччя і достатку, і прорив відносно благополуччя і достатку, і радів тим змінам, які відбулися. Він зрозумів, що ви були конкурентом, перепоною на його шляху, принесла йому негативних результатів, була перепоною на шляху до досягнення саме того, чого він прагнув. Але не так сталося, як гадалось. Подарунок ворогу, винуватцю, якщо він в певний період, коли переміг в ситуації з вами, коли все зробив для того, щоб ви втратили роботу, так, певний період він мав позитивні результати, досягнення благополуччя і достатку, його бажання здійснювались і керував ситуацією, тобто мав владу над самою ситуацією. Але що стосується благополуччя і достатку, в подальшому в нього відбувається трансформація. Відносно його бажань він втрачає із-за королеви мечів, дружини, тому що вона дізнається про те, що в нього є стосунки на боці. І він не досягає того результату, втрачає стабільність, у когось буде розлучення, втрата фінансового благополуччя і достатку, нерухомості. Зрозуміло, що жінка старша від нього віком буде йому говорити саме про те, що ну ти ж розумів, які наслідки ти будеш мати. Але йому здавалося, що він керує ситуацією. Але не так сталося, як гадалося. Його поставили перед фактом, і вибір зробила дружина.
Вона не дозволила йому маніпулювати самою ситуацією. Зробивши вибір, вона по факту ставляє його перед тим, що він не досягне того, що бажає, жити в трикутнику, відчувати себе в гармонії в той час, як вона себе вважає зрадженою. На фоні проблем в особистому житті він втрачає ресурс, фінанси, благополуччя і достаток, фінансовий і матеріальний, із-за зради. Не зрозумів, де прорахувався. Ну, а говорять про те, що вищі сили, просто проявив егоїзм. Вважав, що керує ситуацією він, і що він зможе проманіпулювати саме дружиною і рідними та близькими. Прорахував, вибудував для себе розуміння, перестрахувався, вибудувавши саму ситуацію. Вважав, що все в нього під контролем. Але не так сталося, як гадалося.